Наведіть норму статті, згідно якої ви відмовляєтесь відповідати на запитання головуючого. Зараз не проводиться ваш допит, підсудна.
Не потрібно нічого доводити. Закон має знати суддя. Ніхто не зобов'язаний знати закон.
Так. Шановний присутній в залі судового засідання, питання щодо вашого допуску до участі у справі ще не розглянуто судом. Те, що ви не дотримуєтесь і не виконуєте розпорядження головуючого, шановний присутній, головуючий своїм розпорядженням попросив вас зайняти місце у залі суду. Не за столом учасника, а зайняти місце в залі суду.
Я знаходжусь в залі суду.
Займіть місце для присутніх. Воно чітко визначено в даному залі судового засідання.
Ваша честь, я прошу в залі суду зачитати статтю чотирнадцяту Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. В повному обсязі цю статтю я прошу зачитати.
Шановний присутній, ви не маєте права звертатись до суду. Ви є присутні. Питання щодо вашої участі у справі ще не вирішено. Підсудна, надайте відповідь на питання, до кого ви звертались
Я ні до кого в цьому залі не зверталась.
із висловом. Кого ж ви назвали?
Я ні до кого в цьому залі не зверталась. Голосніше ще? Можу сказати голосніше.
Достатньо, підсудна. Вас суд чує.
Я вимагаю, щоб мені залучили захисників. Це порушення моїх прав.
Ви звертаєтесь зараз до суду, ви маєте робити це стоячи.
Я не звертаюсь ні до кого. Я не звертаюсь ні до кого. Я говорю про те, що ви зобов'язані розглянути письмову заяву, яка передана через канцелярію.
Підсудна, ви звертаєтесь до суду і робите заяву сидячи в порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу України.
Я не звертаюсь до суду. Я не звертаюсь. Я не звертаюсь до суду. Я не звертаюсь до суду.
Не наводите відповіді на питання головуючого.
Має право це робити.
Тиша в залі судового засідання. Присутній народний депутат Власенко. І вам також, і всім іншим присутнім було роз'яснено положення статей двісті сімдесят перша, двісті сімдесят друга Кримінального процесуального кодексу України. Суд попереджає вас про неприпустимість порушення порядку в залі судового засідання та порушення тиші.
Я роблю повідомлення про те, що я подала письмово в канцелярію заяву про допуск захисників. Я вимагаю, так як передбачено Кримінально-процесуальним кодексом, розглянути письмову заяву. Те, що не допускають моїх захисників, це грубе порушення моїх прав.
Зараз ви до кого звернулися? Підсудна, зараз ви до кого звертаєтесь?
Ні до кого. Я інформую всіх присутніх в залі.
Ви є підсудною в кримінальній справі, підсудна Тимошенко. Звертаючись до суду, і коли ви робите заяви,
Я не звертаюсь до суду. Я не звертаюсь до суду.
коли ви робите заяву, маєте робити це стоячи.
Я не звертаюсь до суду і не роблю заяви. Я інформую всіх присутніх в залі про те, що є письмова заява
Ви є учасником судового засідання.
моя про допуск моїх захисників.
Підсудна Тимошенко.
Я вимагаю захисників.
Підсудна Тимошенко. Ви є учасником судового розгляду. Ви є підсудною у справі. Зараз проводиться розгляд справи. І ви робите заяви в межах розгляду кримінальної справи. Підсудна Тимошенко, до вас суд звертається.
Має право не відповідати.
А тому тиша в залі суду. Працівники міліції, будь ласка, фіксуйте порушників, які своїми висловами, зневажливими до суду, фактично унеможливлюють проведення розгляду кримінальної справи. Підсудна Тимошенко, суд робить вам зауваження та попереджає про неприпустимість такої процесуальної поведінки. Роблячи заяву, маєте робити їх стоячи.
Я не робила заяв.
Ви зараз до кого звертаєтесь?
Ні до кого.
Ваші ігрушки і звернення до суду закінчились. Ніхто до суду не звертається.
Особа, яка порушує порядок в залі судового засідання,
Народний депутат України Власенко Сергій Володимирович. Прошу оголосити мені штраф згідно із статтею двісті сімдесят другою Кримінально-процесуального кодексу та статтею двісті вісімдесят п'ять зі значком три Кодексу про адміністративні правопорушення.
присутній в залі судового засідання народний депутат Власенко Сергій Володимирович неодноразово в ході розгляду даної справи вам роз'яснювалося, що в судовому засіданні не допускається порушення порядку.
Так. Я, я не чув жодного разу.
Ви у зв'язку з системними порушеннями порядку були усунуті від участі у справі якості захисника. І ви продовжуєте системно порушувати порядок в залі судового засідання.
А тому я останній раз попереджаю вас, шановний присутній народний депутат Власенко Сергій Володимирович, про те, що така поведінка є неприпустимою. Ви порушуєте порядок.
Я прошу суд. Я можу звернутися до суду?
Все.
Я, я прошу суд застосувати до мене штраф, передбачений статтею двісті вісімдесят п'ять із значком три Кодексу про адміністративні правопорушення за порушення порядку.
Ні.
Іншої санкції не передбачено, але прошу застосувати до мене штраф.
Шановні учасники судового розгляду, в судовому засіданні, не дивлячись на неодноразові зауваження та попередження зі сторони суду, присутній в залі судового засідання народний депутат Власенко Сергій Володимирович продовжує порушувати порядок в залі суду, своїми діями явно провокує суд. Його дії та висловлювання містять явно зневажливий характер, тому ваша думка, суд ставить на обговорення питання щодо усунення, щодо видалення вказаної особи із зали суду. Чи заперечуєте, чи ні? Представники державного обвинувачення.
Ваша честь, оскільки детально,
Не передбачено законом.
оскільки детально е, судом було роз'яснено вимоги статті двісті сімдесят першої та вимоги статті двісті сімдесят другої Кримінального процесуального кодексу, зокрема те, що підтримання порядку покладається на головуючого, то вирішувати питання щодо дотримання е, порядку в, в цій залі судового засідання це є обов'язком головуючого.
Але не видалено.
Якщо в даному випадку визначено особу, яка порушує порядок судового розгляду,
Так прийміть рішення мене розстріляти зразу. Для, для дотримання порядку.
я вважаю за необхідне.
Тиша в залі.
І це буде просто. Розстріляйте мене для підтримання порядку. Пошліться на двісті сімдесят другу і розстріляйте.
Думка зрозуміла. Прокурор, дякую, присаджуйтесь. Ви підтримуєте думку?
Не передбачує закон видалення з залу.
Накладіть на мене штраф.
Представник цивільного позивача, ви щось бажаєте сказати з цього приводу?
Юлія Володимирівна.
Я думаю, що суд повинен оперативно вплинути на на
Підсудна.
Беззаконня перейшло всі межі.
Встаньте.
Це, це відповідь, ніхто до суду не звертається, це відповідь на запитання суду.
Якщо ви звертаєтесь до суду,
Це не звернення до суду.
враховуючи, що в судовому засіданні присутнім народним депутатом України Власенко Сергієм Володимировичем, не дивлячись на неодноразові звернення суду, роз'яснення та пояснення необхідності дотримуватись порядку в залі, беззаперечно виконувати розпорядження головуючого.
Враховую. І побудувати йому будинок.
Вчиняються дії, направлені на зрив судового засідання, які свідчать про явну зневагу до суду у висловах заперечення вказаного присутньої в залі особи, яка своїми діями зриває фактично судове засідання, а тому суд на місці, керуючись статтями двісті сімдесят один, двісті сімдесят два Кримінального кодексу України, постановив видалити з зали суду до закінчення судового розгляду над даної кримінальної справи Власенко Сергій Володимирович. Залиште залу суду. Зараз.
Шановний пане суддя, я роблю заяву про те, що зараз тут відбувається порушення законодавства.
Стаття двісті сімдесят друга не перед... не передбачає видалення.
Одарченко моє прізвище.
Не передбачає.
Ви не можете видалити людину з залу.
Не передбачає видалення.
Шановні працівники міліції, суд дозволяє вам
Не передбачає видалення. Я просив накласти на
Зачитайте угоду.
проводити фото-відеофіксацію, фото-відеофіксацію виконання постанови головуючого
Що, що дозволяє? Проводьте фото. Якої? Якої?
про видалення з зали суду присутнього та для виконання постанови оголошує перерву п'ятнадцять хвилин.
На підставі чого?
Відпочиньте, палачі.
Не стидно вам, я дивлюсь на вас, не стидно вам совість, досвіду вам.
Виродки просто, виродки.
Не стидно?
Ви ж переступаєте вже любі норми закону.
Відмовляюся відповідати на запитання.